До вашої уваги номінація «Благодійник. Регіональний благодійний фонд». Запрошуємо для нагородження президента благодійного фонду «Приятелі дітей», члена наглядової ради Асоціації благодійників України Марину Крису. Пані Марина піднімається на сцену. Ми тим часом запрошуємо лауреатів конкурсу у цій номінації. До вашої уваги благодійний фонд «Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії», місто Коломия, Івано-Франківська область. Так, а пані, пані Марина є, так? Також ми запрошуємо благодійний фонд «Майбутнє сиріт», місто Тернопіль. Є в нас представники з Тернополя. Миколаївський місцевий благодійний фонд «Центр соціальних програм». Миколаївщина, Миколаїв також до нас доплив. Пані Марино.
Доброго вечора, шановні добродії. Дійсно, це зібралися люди, які в своєму серці несуть добро, щирість і велике бажання зробити всіх дійсно щасливими, трошки щасливими, доложити е, свого е, такого позитиву до всіх тих, хто тебе оточує, і допомогти тим, хто потребує цієї допомоги. Я думаю, що так багато гарних і теплих слів сказано в адрес тих людей, хто робить добро. Я думаю, що ці наші е, зібрання, ці наші акції, які проводяться е, для наших, дійсно, тих, хто потребує цієї допомоги, є дуже важливими для нас, тому що кожна акція, вона надихає. І я думаю, чим більше ми будемо знати про тих людей, чим більше ми будемо е, вміти дякувати щиро від серця, це дійсно збагатить і нас, тому що, я думаю, слово добра, слово підтримки, воно надихає, воно як ангел надає крила для того, щоб людина могла взлетіти над цією буденністю, над цією байдужістю, над тим, що е, робить наше життя сірим. І сьогодні мені дуже приємно, що я можу відкрити конверт і сказати, хто є переможцями е, в тих е, організаціях, які по регіонах працюють, які докладають своєї активності для того, щоб в найвіддаленіших куточках відчули добро, відчули підтримку, відчули любов і велику надію на те, що є поруч люди, вірні, надійні, на яких завжди можна положитися. І зараз цей момент дуже приємний і відповідальний. У номінації «Благодійник. Регіональний благодійний фонд» переможцем став благодійний фонд «Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії».
Я знаю про цей проект і можу сказати, що проект цей «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт», я думаю, дійсно був дуже важливим і дуже е, потрібним для дітей, тому що ми в свій час також об'їздили всі куточки Івано-Франківської області. І я думаю, коли діти отримували подарунки від Святого Миколая, ви були його посередниками, помічниками. Я думаю, для дітей це така реалізація їх мрій і надій. І я хочу побажати вам величезних успіхів в цій непростій роботі, тому що донести до кожної дитинки оцю Микол... радість від Миколая – це велика місія. Дай Боже вам всього-всього найкращого.
Насамперед хочу подякувати Асоціації благодійників України за так чудово організований конкурс. Але так само відзначити, що ця, ця нагорода є не тільки нагородою для нашої організації, це нагорода для кожного жертводавця, для кожної людини, тисяч людей, котрі взяли участь у цьому благодійному проєкті, не побоялися бути відповідальними за подарунки для цих дітей. Кожен боїмося бути, ми знаємо, яка це відповідальність подарувати щось для дитини, щоб дитині сподобалося. Дякую волонтерам молодіжній організації «Діти світла», котра взяла участь і організовувала ці подарунки, всю, най, ну, можна сказати, найбруднішу роботу робила. Е, і я знаю, що кожна людина має свого ангела-охоронця. Але так само наша організація «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви має свого ангела-охоронця. І ось цей ангел є його символом. Дякую вам.
Дякуємо вам. Пані Марино, просимо також нагородити наших лауреатів у цій номінації.
Дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна» дві тисячі дванадцятого року у номінації «Благодійник. Регіональний благодійний фонд» нагороджується Миколаївський місцевий благодійний фонд «Центр соціальних програм». Диплом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна» дві тисячі дванадцять у номінації «Благодійник. Регіональний благодійний фонд» нагороджується Тернопільський обласний благодійний фонд «Майбутнє сиріт».
Вітаємо вас, дякуємо пані Марині.